Псалом 33, Давидів, коли він удавав був причинного перед Евімелехом, що вигнав його, і той пішов. Я благословлятиму Господа кожного часу. Хвала йому завсіди в устах моїх. Душа моя буде хвалитися Господом, хай це почують слухняні, і нехай звеселяться. Зо мною звеличуйте Господа і підносьте ім'я Його разом. Шукав я би Господа, і Він озвався до мене, і від усіх небезпек мене визволив. Приглядайтеся до нього і засяєте, і не посоромляться ваші обличчя. Цей убогий взивав, і Господь його вислухав, і від усіх його бід його визволив. Ангел Господній табором стає, кругом тих, хто боїться його, і визволює їх. Скуштуйте й побачте, який добрий Господь, блаженна людина, що надію на нього кладе. Бійтеся Господа, всі святії Його, бо ті, що бояться Його, недостатку не мають. Левчуки бідні й голодні, а ті, хто шукає Господа, недостатку не чують в усьому добрі. Ходіть, діти, послухайте мене, страху Господнього я вас навчу. Хто та людина, що хоче життя, що любить дні довгі, щоб бачити добро? Свого язика бережи від лихого, а уста свої від говорення підступу. Відступися від злого і добре чини, миру шукай і женися за ним. Очі Господні на праведних, уші ж його на їхній зойк. Господнє лице на злочинців, щоб винищити їхню пам'ять з землі. Коли праведні кличуть, то їх чує Господь, і з усіх устисків їхніх визволює їх. Господь зламолосердним близький, і впокорених духом спасає. Багато лихого для праведного, та його визволяє Господь з них усіх. Він пильнує всі кості його, і з них жодна не зламається. Зло безможному смерть заподіє, і винними будуть усі, хто ненавидить праведного. Господь визволить душу рабів своїх, і винні не будуть усі, хто вдається до нього.